Всім привіт! З вами Уляна. І по цьому пакетику ви вже зрозуміли, що сьогодні будуть пусті баночки за вересень місяць. Я кожного місяця збираю всі свої пусті баночки і пакую в такий пакетик. Давайте починати. Так. Це лістерин, ополіскувач для зуб. Він нам не дуже сподобався і давно вже стояв, і вже нарешті закінчили. Не знаю, мені він не сподобався, чоловіку теж. Закінчились такі духи від Oriflame. Я їх отримала була в подарунок. Це є не парфуми, це туалетна вода від Women's Collection. 50 мл. Це є квітковий аромат. Ну, сам запах такий непоганий, але то, що вони не парфуми і вони довго не тримаються. Ну, тому вони так швидко і пішли. Добила до дна, як то кажуть. Ще є в ній духи, які вже майже закінчила. Ну, їх там було просто десь ось так. І вже після тих я їх якраз використовую. Ну, повторяти не буду, бо я вирішила, що буду купляти тільки парфумовану воду, щоб була якась стійкість. От. А, тут воно не буде стояти. Так, як там? Так, це є масочка для обличчя Farmstay. Що, яка це вона? Регенерація. Ну, тут все на корейський. <laughs> Дає зволоження, гарна масочка, в принципі. Якщо би брала десь, робила замовлення і десь бачила, то можна взяти повторити. Так, там далі. Угу. Це я брала чоловікові. Це є парфумований спрей. Не парфумована вода, якби як духи, а спрей просто такий парфумований. Nord for Men – це класна лінійка чоловіча. Я з цієї лінійки беру такий шампунь і гель два в одному. Є така синя в синій упаковці, не знаю, як там, бо там у них є кілька колекцій, саме в синій, то мій чоловік дуже любить. В принципі, він казав, що конкретно цей парфумований спрей такий непоганий. Як буде на акції, то можна брати. На рахунок коду, який тут код? 38912. Це я можу рекомендувати, тому тут же я говорю код.
Так, що там далі? Так, це я була в дерматолога, і вона мені порадила, це як відновлюючий крем для обличчя. Він якраз від почервоніння, і якраз мені добре підійшов, я хочу собі купити великий об'єм, бо це був пробник. Біотрейт, він є в більшості в аптеках. Не всіх, правда, <laughs> не всюди є. Але біля нас в Нахарі я бачила, там за 500 чи 600 гривень то можна купити. Я якраз хочу собі купити, тільки ніяк не дійду. <laughs> Ну, це є теж класна. Ой, впала. Класна лінійка, це мені конкретно давав цей тюбик дерматолог. Так. У мене маска для волосся закінчилась в великому об'ємі, тому я використовувала такі одноразові від Oriflame, серія Love Nature з авокадо. Там є десь 3 чи 4, і там є для фарбованого, для сухого, пошкодженого волосся. Я завжди беру цю зелену, вона дуже класна, я її рекомендую. На моє довге волосся її хватає на 3 рази. От, який, ага, код зараз 41 958. Тут я можу теж рекомендувати її. Дуже класно, мені подобається ефект. Волосся зразу таке блискуче стає, таке розсипчасте, мені подобається. Якби було в повному версії, бо тільки є в таких пакетиках, то я би брала. Ну, так. По черзі так. Це нова лінійка з Oriflame Wound. Це було що? Цей праймер, здається, був, так? А, ні, це є крем. Денний крем. Дуже класний. Тут його дуже мало, 1,5 мл. Але дуже класний. Код 45 696. Ну, ціна десь біля 300 гривень. Там ще, якщо у вас є знижка, то нормально. Але ну, їх зараз всі хвалять і дуже сподобалося, бо багато хто брав пробники і в реальності класна лінійка. Так, далі в нас це є маска, яку треба наносити вечором і зранку змивати. Ну, теж така класна, але мені більше сподобався цей кремчик. Цю маску, щоб на ніч лишати, зранку змивати, мені так не дуже сподобалось, але код вам скажу 45 694. Теж ця лінійка Wound.
Так. Це у мене закінчилася нічна масочка. Це я робила замовлення раніше ще. І мені поставили як подарунок. Ну, на ніч я її наносила, така зволожуюча маска. Непогана. Так, це мило. Ми зараз ним якраз користуємося. Класне мило. Подивлюся надалі, чи коли ми, ну, воно буде закінчуватися, чи воно не буде, так, знаєте, мило розслоюватися так. Бо попередньо то був просто кошмар. Ну, це якраз від мікробів, зараз ковід. Класний запах в нього і класно дуже зразу відчутно так, що добре очищає. Класне мило, будемо брати. Так. Ага, ще знову лінійка Wound. Це є ще якась... А, це десь розігріваюча маска. Так, це розігріваюча маска. До речі, класно очищає лице. Код 45698. Оця класна маска, теж прикольно. Вона нібито розігріваюча, але так не відчувається. У мене є ще один пробник, я щось забула і два замовила. Класно. Лице після неї дуже очищене таке. Ага, а оце вже праймер. Точно праймер під макіяж, так? Це є, так. От бачите, навіть видно, що воно має такий відтінок свій. Ну, мені здається, що з ним тоналка стає темнішою, але я десь один чи два рази використовувала. В принципі, він йде з блискітками. Я так, ну, не дуже люблю, я більше за матовість. Отут так є, ще трошки є, але я вже не використовувала. От. Ну, я б таке не брала, я таке не люблю, це на любителя. Я за матовість більше. Код 45699. Це теж та лінійка Wound. Так, ще щось з тої лінійки я вже й забула. А це що? А, це є гель для лиця. Там був день, а це є гель. Я кажу день, кажу, боже, <laughs> був крем, а це є гель. Щось за нього я не пам'ятаю, чесно кажучи. Що можу сказати? 45 695 код. Ну, ця лінійка вся прикольна. Але мені, наприклад, найбільше сподобався ось цей крем. Фіолетовий.
Так, що там у нас далі? Угу, нарешті я добила, бо в мене три там є пінки для вмивання. І оцю я вже завершила. Це моя третя баночка цього продукту. Це є від Лірен з чіа і ягодами годжі. Гель для лиця. Я його брала за рекомендацією блогерки Наталі Радченко. Вона робить такі різні розбори в себе на сторінці Instagram з різної продукції. І оця якраз баночка — це є гель на м'яких парах. У мене є на жорстких парах, яку я купила раніше, не знаючи про це. Але я її так раз два тижні, один раз або два рази на тиждень використовую. А це можна було на кожен день. У мене ще зараз є одна пінка. І це є на важких парах. То я їх дві хочу закінчити і купити також з цієї лінійки BioTrade. Хочу купити, там є пінка така. Ну, оце класний гель. Це моя третя баночка дійсності. Вона мені вже навіть надоїла, хотіла брати щось інше. Так. Ага, це теж з цієї лінійки. Це є гель, я вже так стиснула, <laughs> навіть відкрити не можу. От. Це якраз оця піночка. Це є відновлюючий крем, а оце пінка. Пінка класна, мені вона теж сподобалась дуже. От я якраз би її і хотіла купити. Але перше хочу закінчити тонкі дві пінки, бо вже і так багато. Так, це з попереднього відео ви поняли, що це. Ще раз запам'ятайте і ніколи не купляйте. Туш від Kiko. Не знаю, це не гірша туш. Ось така щіточка, ну ніби непогана, але чи вона засохла, в неї якийсь такий запах неприємний, не знаю, це коричнева туш. Не знаю, я Kiko і так не сильно люблю, у мене ще є помада. Ну, помадою я користуюся час від часу, але оцю туш ні. І Кіко нічого не хочу взагалі купляти, вони мовчать за війну вже який місяць. Ну, запам'ятайте і не беріть. Так, ага, і вже останнє. Це є цукровий скраб. Навіть, як то правильно сказати, гідрофільний скраб щербет. Солодкі ягоди. Ну, на початку він мені дуже сподобався. Класний запах має, все є класно, але в кінці, коли він вже закінчувався, я не знаю, чи то в нього попала вода, чи що. І він просто такий став, як камінь. Тут навіть ще так видно, бачите, остатки такі.
Чуєте? Камінчик. Просто, і вже просто було боляче шкірі. Не знаю. Ну, Top Beauty я брала від них крем ще для лиця. Пам'ятаєте, SPF 50. Він мені теж не зайшов. Ну, коротше, Top Beauty я не хочу брати, з мене достатньо. Двох продуктів невдалих достатньо, я не хочу більше такого. Ну, тому рекомендувати вам не можу. Хіба на любителя. Там такий, це як цукровий скраб, якщо не помиляюсь, так, цукровий, бо тут на першому складі цукор. І він такий трошки, що може так шкіру, якби, знаєте, подразнювати. Мені такий не дуже зайшов. Ну, але на любителя. Я, наприклад, не можу рекомендувати, бо мені не сподобався. Особливо в кінці, коли він став чуть не як камінь. Може, дійсно вода попала, не знаю. Хоча там є ця штучка, яка закривається так. Ну, не знаю, запах класний, але від Top Beauty я більше нічого не хочу. Ось такі вийшли мої баночки за місяць. Дякую, що були зі мною. Прокоментуйте, як вам відео. І до нових зустрічей. Па-па!